На якій подушці краще спати при остеохондрозі? Дивіться, подушка і матрас не має ніякого значення. Чому? Тому що вся оцей міф про... Е, я виступав на декількох передачах і пояснював, чому це міф ортопедичний матрас. Ортопедичний матрас, ви повинні знати, він повинен бути індивідуально під вас підібраний. Індивідуально під вас. Бо в мене, наприклад, одні вигини хребта, в дружини інші вигини хребта, а вам от покажуть, от він там форму хребта запам'ятовує чепуха. Тому, як ви підбираєте подушку і матрас? Наприклад, ви десь їздите до мами, в гості, може десь в якомусь готелі буваєте. От ви лягли на цей матрас, просто, от знаєте, виспались там, ну просто вам кайф ви піймали від цього, чи від подушки, чи від матраса. Переверніть, сфотографуйте, що за назва, і купіть собі такий. То підходить особисто вам. А все це ортопедичні, все це міф, це просто бізнес.